Летючий корабель. Були собі чоловік та жінка, та й мали трьох синів, двох розумних, а одного дурного. Та й видав якось цар наказ, що робить обід. Хто хотів, міг приїхати до нього. Люди збираються до царя, та й ті два розумні брати теж, та й кажуть: втратити не втратити, а може, чиє щастя закотилося там. Тато й мама жартують, кажуть дурному: може би і ти йшов? Ідуть люди, то й я, каже, йду. Тебе, дурного, вовки там з'їдять, кажуть тато й мама. Мама налагодила розумним синам хліба білого, солонини, всячини надавала, та й пішли вони в дорогу. А дурний збирається та й каже: мамо, тату, та й я йду. Та куди ти, дурний, маєш іти? Але він як почав упиратися та проситися, вони й кажуть: та йди вже та й там пропади, і так уже дома нема з тобою ніякої ради. Нав'язала йому мама в хустину черствого хліба, узяв він той вузлик та й пішов. Десь перед полуднем зайшов він у ліс і зустрічає його старий дід. Куди, сину, йдеш? Іду, каже, до царя на обід. Втрачу, не втрачу, може, там моє щастя закотилося. Давай полуднувати, каже йому той дідо. Та що, діду, будемо їсти? В мене такий черствий хліб, що ви не годні й вкусити його. Нічого, каже, розв'язуй хустину. Він розв'язав хустину, а там такий білий хліб, що такого він ніколи і не видів. Пополуднували вони, та й каже дідо: лягай, сину, спати, вдар сокирою в цього дуба, перехрестися і лягай, та тут і ночуй. А рано що ти подумаєш, то тобі й буде. Дурний послухав тої поради, ударив сокирою в дуба і ліг спати. Рано вранці прокинувся, а коло нього золотий корабель. Сів він на той корабель, і корабель сам і полетів. Летить він на тому кораблі, дивиться, а там якийсь чоловік іде і несе в'язку дров на плечах. Куди, каже, йдеш, чоловіче? Несу, отказує той, дрова. Та в лісі доста дров є, каже дурний. Ні, каже, то не ті дрова. Це в мене такі дрова, що їх як розкидаю, то багато війська стає з тих дров. Сідай зо мною на корабель, каже дурний. Сів той, і полетіли вони далі.
Дивляться, а там якийсь чоловік став коло озера та й п'є воду. Чи ти, кажуть, йому не можеш напитися води якимсь кухлем, а п'єш з озера, як корова? Це озеро я зараз випиваю, отказує той. Звався він Пий-вода. Сідай з нами, каже дурний. І Пий-вода сів з ними. І полетіли вони далі. Летять, а там так багато хліба, а якийсь чоловік стоїть і їсть його. Ти чого, кажуть вони, не краєш ножем, а так цілий хліб береш і їси. Я, каже, цього хліба маю нараз лиш попоїсти. Об'їдайло називався він. Сідай, кажуть, з нами. Сів він, корабель собі летить, не треба ним керувати. Летять вони далі, аж дивляться, якийсь чоловік в'язку соломи несе. Дивина, з лісу в село несе солому. Ти чого, питає дурний, в село солому несеш? В селі і так багато соломи. Е, каже, солома, але не така. Як я цю солому розкидаю, то буде мороз і сніг. Звався той чоловік Мороз. Сідай, кажуть, з нами. Сів і Мороз. Летять вони далі. От летять вони, аж дивляться, а там якийсь чоловік одну ногу прив'язав до вуха, а другою йде. Чого ти, кажуть, так скачеш на одній нозі? Якби я, каже, двома ногами йшов, то я би весь світ перескочив. Сідай з нами. Він сів, летять далі. Бачать, а якийсь чоловік там щось роздивляється. Чого ти так дивишся, питають. Я таки маю, каже, очі, що я так подивлюся, то бачу через цілий світ. Сідай, кажуть, з нами. І той сів з ними, і полетіли всі разом. Дурний спереду сидить на кораблі, а ті всі ззаду. І летить корабель, як хмара по небу. Якраз до царя вже всі посходилися. І чує цар шум великий. Дивляться люди, а цей золотий корабель опускається і сідає перед палацом. Подивився цар, а на тім золотім кораблі прилетів такий голодранець. А він же дав наказ, хто прилетить на золотім кораблі, за того доньку віддасть. А як подивився на таке опудало, то й страшно йому стало. За кого віддавати дочку? Йой, каже цар, віддам за тебе доньку, але ти виконаєш мої три завдання. А як не виконаєш, то мій меч, а тобі голова злетить з плеч геть.
Дурний зажурився. Що ж це буде? Зі своїм товариством, з яким ти приїхав, маєте з'їсти сорок печей хліба, дванадцять пар смажених волів і сорок бочок вина випити. А як це не з'їсте і не вип'єте, то в мене меч, а тобі голова злетить з плеч. Дурний так плаче, а об'їдайло каже: ти не журися, хай там напікають, хай там наварюють, ми те все поїмо. А там напікають, а там наварюють. Засмажили дванадцять пар волів, вина сорок бочок привезли. А той об'їдайло, як почав їсти, а пийвода, як почав пити, то іншим нічого й не зосталося. Повиїдали і повипивали все. Біда, думає цар, маю віддавати свою дочку за такого дурня. Але сказав цар так: назавтра ти мені маєш зібрати полк війська. Дурний думає, як я маю полк війська назбирати? Відки? А ті питають, що тобі загадав цар? Сказав, отказує, аби був полк війська. Каже той, що ніс в'язку дров, не журися, буде полк війська. А рано той, що мав в'язку дров, почав ті дрова розкидати, і став полк війська. Дурний наперед іде, а за ним марширує і співає полк війська. Хто там, питає цар. Дурний зі своїм військом марширує. Цар так зажурився, що біда, і каже дурному: два завдання ти вже виконав. Тепер маєш ще одне виконати, і буде так, як ти хочеш. Віддам доньку за тебе. Маєш переночувати в печі. Переночуєш, а відтак маємо робити весілля. Сказав цар добре натопити піч, так напалили її, що все погоріло б там. Але мороз першим зайшов у ту піч, порозкидав там свою солому, і став мороз і сніг на соломі. Полягали вони там та й сплять. Рано цар вислав своїх слуг, аби вимили з печі попіл. А ті повернулися та й кажуть, та там всі живі. Він гадав, що всі загинули, а вони живі. Що тут вдієш? Цар сказав принести для дурника гарне вбрання. Принесли вбрання, причепурили дурня і зробили весілля таке, що в світі такого не було.